Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Тернопільській області через переохолодження четверо людей потрапили у лікарню. Військовослужбовці у 2019-му отримують більше. На Тернопільщині 4 громади перейшли до Православної церкви України. Травматичний холод. На Тернопільщині 4 осіб довелося госпіталізувати через переохолодження, а днями рятувальники знайшли замерзлим 90-річного чоловіка.
Вийшов з дому на Різдво і вже не повернувся. 90-річного жителя села Горішній Івачів нещодавно знайшли мертвим. Його замерзле тіло лежало у яру неподалік села. Більш як за 2 тижні 2019-го через переохолодження у лікарню потрапили четверо осіб. Тоді як минулого року за аналогічний період постраждала лише одна людина.
В основному такі травми отримують люди, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння та не можуть адекватно оцінити впливу зовнішніх чинників.
На Тернопільщині сьогодні діють 247 стаціонарних пунктів обігріву. Вони знаходяться у приміщеннях соціальної сфери, зокрема в обласному центрі погрітися можна у лікарнях. Один із трьох пунктів обігріву діє на базі Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Двері приймального відділення тут відчинені цілодобово.
Можуть звернутися громадяни в будь-який час доби, зігрітись, також отримати тепле пиття, при потребі теплу їжу. Звернень цього року було декілька, пацієнти неблагополучні, безхатьки.
Якщо людина звертається зі скаргами на переохолодження або обмороження, то таких пацієнтів можуть госпіталізувати на добу для стеження і діагностики.
Діагностична палата, в якій можуть перебувати громадяни, які прийшли в приймально-діагностичне відділення в лікарню, звернулися з ознаками переохолодження додобово. Якщо потрібно буде подальше лікування, ушпиталюємо їх в терапевтичне відділення. Якщо є видимі ознаки обморожень, не переохолоджень, а обморожень, такі пацієнти ушпиталюються в хірургічне відділення.
При більших морозах додаткові пункти обігріву розгортають і рятувальники.
Мобільні пункти обігріву, які розгортають рятувальники на базі автомобілів підвищеної прохідності чи спеціальних наметів, встановлюють на підставі звернень від органів влади та при умові зниження середньодобової температури понад мінус 10 градусів за Цельсієм. На сьогоднішній день потреби встановлювати такі пункти обігріву не було.
Щоб захистити себе від холоду, варто дотримуватися простих правил. Не вживати алкогольних напоїв, голодний шлунок теж не сприяє виробленню енергії, необхідної для боротьби з холодом. Носіть просторий одяг, це сприяє нормальній циркуляції крові. Пам'ятайте, створює передумови обмороження тісне взуття. У нього необхідно вкладати теплі устілки, а замість бавовняних шкарпеток одягати вовняні. Вони поглинають вологу та залишають ноги сухими. Не виходьте на мороз без рукавичок та шарфа.
Сьогодні після обіду у приміщенні недобудованої Тернопільської бібліотеки на вулиці Шептицького виникла пожежа.
Прибули за адресою. На місці вже працювали бригади пожежників. Було видно, що десь з третього поверху йшов дим. Ну, наразі всі обставини з'ясовуються.
За попередніми даними, ймовірна причина виникнення пожежі – необережність під час паління. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Відомості про подію внесли в журнал єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Повнолітніх жінок та чоловіків запрошують на роботу військові частини. Відповідно до держбюджету на поточний рік у цій галузі збільшили фінансування. В Тернопільському ж обласному військовому комісаріаті розповіли про вакансії та оплату праці. У державному бюджеті на 2019 рік передбачили збільшення видатків на грошове забезпечення військовослужбовців на 41%. Відтепер більше отримуватимуть як рядові, так і офіцери. Щодо рядових, то якщо минулого року вони мали 7200 гривень на місяць, то зараз ця сума становить 10 200 гривень.
Грошове забезпечення молодшого офіцерського складу мінімально буде складати 15 тисяч гривень. Ну і пропорційно капітан, майор, полковник максимально до 30 тисяч гривень відповідної категорії військовослужбовців.
Якщо в сухопутних військах солдат, який прийшов 18 років, отримує 10 200, да, то в штурмових військах в нашій бригаді це зарплата буде складати 12 300. Це початковий мінімум, скажімо, солдата. Плюс зараз на території бригади будуються житло, гуртожитки, казарми поліпшеного типу для військовослужбовців служби за контрактом.
Збільшили і одноразові грошові виплати на оздоровлення та вирішення побутово-житлових питань. У військкоматі зауважують, з 2013-го військовослужбовцям офіцерського складу виплачували кошти за оренду житла. Відтепер право на таку виплату мають і рядові. Щодо вакансій, то...
На території області є бойові військові частини, це артилерійська бригада, яка розміщена в місті Тернопіль і в Теребовлі, а також підрозділи частини забезпечення в Бережанах, Чорткові. Всі потребують кадрового забезпечення. Це від рядового до начальницького складу. Рядовий склад – це лікарі, кухарі, номера обслуг, навідники гармат, водії великої кількості.
Детальнішу інформацію можна дізнатися безпосередньо у військкоматах. Олександр Скумбрій додає, також військовослужбовці і члени їхніх сімей забезпечуються безкоштовним медичним обслуговуванням у військово-медичних закладах Збройних сил України та мають право на безкоштовне навчання на заочній формі у будь-якому виші.
Днями в одного з мешканців Бережанщини під час обшуку правоохоронці виявили арсенал зброї та боєприпасів. Окрім того, у цьому ж районі в лісі знайшли боєприпаси часів Другої світової війни. Варто зауважити, у зв'язку із вибухами, які трапилися на Тернопільщині на початку січня, правоохоронці оголосили позачерговий місячник добровільної здачі зброї. В ході оперативно-профілактичних відпрацювань поліцейські виявили ряд небезпечних предметів у 59-річного мешканця Бережанщини. Серед вилученого механізми до різної вогнепальної зброї, набої та порох. Наразі правоохоронці встановлюють, звідки у чоловіка небезпечні предмети. Того ж дня у Бережанському районі в лісі знайшли снаряди часів Другої світової війни.
На лінію 102 чергової частини Бережанського відділу поліції поступили повідомлення невідомої особи про те, що в лісовому масиву неподалік села Слав'ятин знайдено снаряди часів Другої світової війни. На місце події була направлена слідчо-оперативна група, яка підтвердила даний факт. Після чого було негайно повідомлено Бережанський районний відділ надзвичайних ситуацій, який в свою чергу повідомило вибухотехнічну групу.
Небезпечні предмети знешкодили у встановленому порядку. Додамо, до кінця січня на території Тернопільської області триває позачерговий місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів і спеціальних засобів. Правоохоронці наголошують, громадяни, які в цей період добровільно здадуть подібні речі, які зберігались у них без відповідних документів, зможуть уникнути кримінальної відповідальності. Ламаються та губляться. Таке буває із картками тернополянина. Що робити, якщо ви свою втратили або пошкодили, розповіли у підприємстві, яке займається виготовленням цих проїзних документів. Станом на кінець минулого тижня персоніфікованих карток для проїзду тернополяни і не тільки виготовили майже 98 тисяч. За період з 20 грудня 2018 по 11 січня вже цього року їх замовили більше 1100, в тому числі майже 200 мешканців сіл, які доєдналися до Тернопільської ОТГ.
Картки гублять всі категорії, і учні, студенти, і мешканці, пільговики, і ломлять. Якщо гублять карточку, вони приходять до нас з документом сюди на Чорновола 1, пред'являють свій документ, який засвідчує їхню особу, ми картку блокуємо. Даємо людині пару днів, бо тому що є можливість така, що її повертають.
Нерідко картку можуть знайти перехожі, іноді це працівники громадського транспорту.
Водіїв маршрутків повертають чи на тролейбусну, чи передають на АТП, відповідно вже зв'язуються з нами, передають нам сюди. Якщо тролейбуси також, кондуктори знаходять, повертають на тролейбусну 7. Ми тоді безпосередньо зв'язуємося з людиною, вона сюди приходить, якщо повертають нам сюди, дзвонимо до людини, вона приходить з документом, ми їй віддаємо.
Якщо поламану картку слід переробити обов'язково, то замінювати загублену не поспішайте, радять у підприємстві «Системний зв'язок». Краще заблокувати та почекати.
Попереджаємо тут, що якщо вони сюди приходять, якась що картка загублена, ми їм блокуємо і попереджаємо, що зачекайте пару днів, тому що є ймовірність того, що її можуть повернути. Якщо от картка була заблокована, Знайшлася, людина сюди знов приходить з карточкою, ми її розблоковуємо.
Повторне ж виготовлення картки вартує 57 гривень і для цього потрібен приблизно місяць. На Тернопільщині 4 релігійні громади, які перебували у канонічному єднанні з патріархатом країни-агресора, перейшли до Православної церкви України. В одній із церков раніше Московського патріархату на Василія вже вперше молилися українською мовою.
Трибухівці Бучацького району, Кордишів та Онишківці Шумського, а також Гніздичне з Вараського. Громади цих сіл відхрестилися від російської церкви. Відтепер у цих храмах моляться під час богослужінь українською мовою. Ці чотири громади вже перейшли до Православної церкви України.
Інші громади проводять консультації, спілкуються, тобто визначаються. Цей процес абсолютно відкритий, демократичний, це право людей вибрати для себе, визначитися, чи входити в структуру нової церкви, яка твориться зараз в Україні.
Нерідко у громад виникають питання саме щодо процесу переходу з правової точки зору.
Ми чекаємо ще змін до законодавства. Звичайно, було б краще, якщо б краще було прописано, власне, процедура зміни юрисдикції. Попри те, закон є, закон чинний. Там добре також прописана зазначена процедура. Передусім, це є право громади, це право закріплене і гарантоване законом. Громаді потрібно провести загальні збори, на яких прийняти таке рішення. Далі вони звертаються до відповідного державного органу з реєстрацією статуту.
З відповідним проханням парафіяни мають звернутися і до керуючого єпархії. У нашій області їх є три – архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор, єпископ Тернопільський і Теребовлянський Павло та архієпископ Тернопільський і Бучацький Тихон.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.